Перша любов – це є Ісус Христос, це є Слово Боже. І коли ми відкидаємо Слово Боже, не слухаємо Його, ми втрачаємо цю любов. В наше життя приходять прокляття, такі як депресії, хвороби, гордість, проблеми, різні духи, приходить диявол і починає розрушати наше життя. Тоді в нашому житті і служінні повний безпорядок, немає ні плодів, ні результатів. Але пастир наш показав, як же повернути цю першу любов. Нам потрібно поставити Бога на перше місце в своєму житті, щиро покаятися у всіх своїх гріхах, винести всі свої гріхи у світ, виправитися, стати на шлях праведний, слухати Слово Боже щодня, погружатися в нього і переломлювати хліба з іншими, проповідувати Євангеліє людям, приміняти це слово в своєму житті, бути в живій церкві, з'єднаними з Божими пророками, бути завжди в служінні Богу, і через це все ми повернемо цю любов. Тоді Господь буде благословляти нас, коли Бог буде на першому місці в житті, тоді у всьому буде повний порядок. Амінь.